Виконуємо номер 202 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.44 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. З пункту А до пункту Б зі швидкістю 12 км за годину виїхав велосипедист. Через 3 години з пункту Б до пункту А виїхала мотоциклістка зі швидкістю 45 км за годину. Скільки годин до зустрічі з мотоциклісткою їхав велосипедист, якщо відстань від А до Б становить 235,5 км? На якій відстані від пункту А відбулася їхня зустріч? Отже, вони їхали назустріч один одному. Нехай велосипедист до зустрічі з мотоциклісткою їхав х годин. А потім заповнимо умову задачі у вигляді таблиці. Запишемо. Нехай велосипедист до зустрічі з мотоциклісткою їхав х годин. Ну, а тепер запишемо умову задачі у вигляді таблиці. Зі швидкістю 12 км за годину виїхав велосипедист. Отже, велосипедист, його швидкість 12 км за годину. Через 3 години, тобто наш велосипедист їхав на 3 години більше. На 3 більше. З пункту Б до пункту А назустріч йому виїхала мотоциклістка зі швидкістю 45 км за годину. Скільки годин до зустрічі з мотоциклісткою їхав велосипедист, якщо відстань від А до Б 235,5 кілометрів?
235,5. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Знайдемо, яку відстань до зустрічі проїхав велосипедист. Для цього нам відомо, що ми позначили х. У нього х множимо на 12, буде 12х. На 3 години він їхав більше, отже, мотоциклістка їхала на 3 години менше, її час до зустрічі буде х відняти 3 години. Ну і, відповідно, відстань 45 помножити на різницю х і 3. Враховуючи те, що відстань від А до Б становить 235,5 кілометрів, маємо рівняння. І наше рівняння 12х додати 45 помножити на різницю х і 3 дорівнює 235,5. Помножимо 45 на кожне з чисел в дужках. 45 множимо на х буде 45х, 45 множимо на мінус 3 буде мінус 135. Зводимо тут подібні доданки, а мінус 135 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 12х додати 45х маємо 57х. І в правій частині 235,5 додати 135. Отримаємо 57х дорівнює 370,5. І нам залишається поділити на 57. 370,5 ділимо на 57, отримаємо 6,5. Робимо висновок. Отже, велосипедист до зустрічі з мотоциклісткою Їхав 6,5 години. І у нас в умові задачі стоїть друге питання, на якій відстань від пункту А відбулася їх зустріч. Із пункту А у нас їхав велосипедист. Отже, ми маємо 12 помножити на 6,5. Тоді їхня зустріч відбулася на відстані 6,5 помножити на 12, це у нас буде 78 кілометрів від пункту А. Пункту А. І записуємо відповідь. Перше запитання. Відповідь 6,5 години і на друге 78 кілометрів. Номер 202 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.44 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.